Як ви вважаєте, це нормально на дворі отак от бути одягненою?
Якщо вам подобається, можна так одягатися.
А ваша дівчинка так одягається?
Ні.
А як вона одягається?
Ну, більш приличніше, я вважаю.
Більш закрито, так?
Так.
Угу, окей. Вітаю.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, так можна одягатися, як я на двор?
Наверно, можна.
Наверно, можна. Наверно, можна. Вчи українську мову. Хотіла вас запитати. Доброго дня. Ой, дякую. А як ви гадаєте, так можна виходити в люди?
Да, дуже гарно, я на вас дивилася.
Це прикольно?
Це дуже красиво.
Ой, дякую, так приємно. Ви теж така гарна, у вас таке вбрання.
Спасибі.
What do you think about my dress?
Oh, it's beautiful.
No sexy?
It looks, yeah, beautiful, sexy. It looks almost naked, but it's not.
Ага. Романтик?
Yeah.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, от ваша думка, можна так одягатися на двір, іти так от на вулицю?
А почему нет?
Можна, так?
Конечно, запросто. Тина Кароль это делает. Кароль, Тина Кароль, она в лифчиках везде ходит по улицам.
Да? Ага.
Почему вам нельзя?
Дуже цікава думка.
Yeah.
Ви своїм дівчатам дозволяєте так одягатися?
Не, ни в коем случае, но они не похожи на Тину Кароль. То есть это у каждого свое.
Хотіла спитати вас, так можна одягатися взагалі на двір? Ви такі гарні, приваблива пара. А що скажете за моє вбрання?
Цілком нормально.
Норм, да?
Да.
Кльово. Ви дозволяєте своїй дівчині так одягатися?
Так, як ви? Ну, якби в асортименті в гардеробі було щось схоже, так?
О, дуже круто, сучасно, дякую.
А може, вона так вдягнеться і піде задонатить ЗСУ там 15 тисяч.
О, клас. Ми для цього так і одягаємося, щоб привертати увагу і продавати булочки, щоб хлопцям було з чим їхати на фронт.
Ага.